Тому для того, щоб швидше бренди і блогери могли знайти один одного дуже швидко, якісно подивитися інформацію, подивитися колаборації, співпраці. Якщо ви зареєструєтесь на blgr.com.ua, вам взагалі не потрібно робити презентацію в Canva, <laughs> не потрібно робити медіакіт. Є в B•L•G•R одразу запитання, скільки років блогінгу, скільки у вас підписників. До речі, це автоматично підтягається, скільки у вас підписників, і ваша аналітика з аккаунта автоматично підтягається, коли ви авторизовуєтеся в Instagram або в TikTok, або в YouTube, або в Facebook. Тобто це така мультисоціальна мережна платформа, ось, автоматично підтягається. І там в кожній картці є кейси. Ви можете туди прямо одразу кейси свої понакидати скріншотами, не треба нічого оформлювати. Скріни зробили, в картці розмістили і все. <laughs> Це дуже круто. І взагалі для чого? Да? Для чого блогерам і UGC-креаторам наша платформа? Це для того, щоб не шукати співпрацю вручну, не витрачати просто купу часу на переписки, на погодження деталей і так далі. Все є в одному місці. І щоб перетворити блог на стабільне джерело доходу. Я, до речі, Ані розповідала про мій улюблений приклад. Я бачила, що кава-машина шукала собі мікро- або мега-інфлюєнсера для того, щоб прорекламувати, да, зробити розпаковку і так далі якісно. І, звичайно, що вона досить довго буде шукати таку людину. І блогер не кожен мільйонник побачить, наприклад, що є така пропозиція. А тут уявимо ситуацію. Зранку ламається кавомашина у мегаблогера, да, у якого там більше 100 тисяч підписників. І він замість того, щоб витрачати там свої особисті кошти, 25 тисяч гривень, заходить на blgr.com.ua і як на вітрині обирає пропозиції від бренду кавових машин і замовляє собі. І робить нереальну розпаковку. Адже в нього реальні емоції, в нього реально зламалася машина. І він буде дуже радіти цій співпраці. І це та потреба, яка йому потрібна. Це прям ідеальний сценарій, як мають відбуватися колаборація на цій платформі. І я впевнена, що це буде саме так. І кожен знайде співпрацю і колаборацію для себе. Все дуже просто. Як реєструватися, що після простої реєстрації, авторизації через електронну пошту є кнопочка «Створити візитівку» і обираємо соціальну мережу Instagram, TikTok, Facebook чи YouTube, або можна поставити позначку UGC Creator, да, тобто ви можете реєструвати візитівку як блогер, що ви просто в себе обов'язково публікуєте, або UGC Creator, що ви готові і до різних колаб, і готові відео робити, знімати для бренду, да, без розміщення у себе на сторінці, і буде красивезна візитівочка вже висіти на платформі.
Далі в особистому кабінеті ми можемо відслідковувати, да, наші візитівки, бачити відгуки на оголошення, там всі інструкції, все-все-все і там є. І також для блогера є два варіанти взагалі пошуку для себе. Просто зареєструватися і чекати, поки бренд вас знайде сам, коли йому буде потрібно, і займатися своїми справами, взагалі жити це чудове життя. Або дивитися, переглядати оголошення рекламодавців про співпрацю. Для себе я це бачу, що це як робота UA, що блогери – це співробітники, які шукають роботу, а бренди – це компанії, які наймають на проекти. Це саме та платформа. Якщо ви бачите цей QR-код на екрані, обов'язково проскануйте це посилання на цю платформу, на наш сайт. Він на останній стадії перед запуском, і є можливість вже зареєструватися. Ви можете навіть протестувати, розмістити своє оголошення як бренд, да, від бренду, бо інколи потрібно розширювати своє охоплення через інших блогерів. І так само тут ми можемо вибирати, що я блогер і я шукаю людину для взаємного піару. Тобто це можна виступати і блогером, і брендом, і експертом. І також там є корисні контакти, це ще одна окрема вкладочка, де люди, візажисти, фотографи, контент-крієтори, навчання, курси, хто запускає по SMM, всі там будуть залишати свої контакти, і всі будуть знаходитися в одному місці дуже швидко, і за зручними фільтрами можна буде знаходити один одного. І останній слайд. Дякую вам за увагу. Це моя сторінка.